Всім привіт! Я Hadsome, і мені здається, що мої предки були кротами, тому що я люблю рити. Ну гаразд, я не люблю, але інколи в мене є бажання трошки порити. Звісно, на цьому сервері дозволений дюп T N T, але так не цікаво. Я використовував стару тактику зі звичайним динамітом. І згадав, що я бачив, що можна використовувати не динаміт, тепер же ж додали автокрафтери, і можна використовувати майструвач. І можна крафтити вагонетку з динамітом. Я вже попробував в креативі, і зараз спробую цей метод на сервері. Про минулий метод у мене є відео на каналі, але я думаю, він вже занадто сильно застарів, щоб його рекомендувати. Напевно, цей спавнер знищиться, але це не страшно, тому що таких в мене ще багато. Так ось, чим відрізняється цей метод від е, попереднього? Попередній зі звичайним динамітом відстань між двома установками шість блоків. А з, в новому це буде десять блоків. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять. Тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут. Ось тут. Добре. І відповідно, так як в нас потрібно будувати менше станцій, то потрібно буде менше динаміту. Але при цьому потрібно буде багато заліза. Поки що побудую тільки один, одну станцію. Так, що тут має відбуватися? Нам потрібно крафтити вагонетки, потім крафтити вагонетки з динамітом. Для цього нам потрібно багато заліза. М-м- Тут крафтяться вагонетки. Ем, тут будуть, тут будуть вагонетки з динамітом. І ще викидач, тому що нам потрібно буде більше шістдесяти чотирьох видів динаміту. Хоч би вісімдесят. Ну і в принципі отак от просто. Один роздавач, два майструвачі, один викидач і одна лійка. Наступний етап такий самий, як і зі звичайним динамітом. Нам потрібно прокопатись до самого-самого низу. Так, перевірю, чи лави піді мною нема. Нема.
У мене тут трохи вже одна яма є. Це яма від того методу, який я тестував. А тут бур. Принаймні був, поки не поламався. Де нафіг. Так, ми тут зробили дирку. І ставимо стіни до самого верху. Це може бути любі стіни з любого каменю. А тепер потрібно порахувати, на якій відстані буде перший вибух. Е, так, це який блок? сорок. Має бути відстань від дев'яти. Це тобто, якщо ось цей блок сорок, на якому появляється вагонетка, точніше, зразу під вагон... Ні, краще так покажу. Якщо оцей нижній блок сорок, значить ось цей блок має бути хоча б тридцять один. дев'ять блоків. Але найбільший радіус вибуху, коли відстань вісімнадцять блоків. Тобто перші вісімнадцять блоків вона ще розганяється і вона не, не вибухає так сильно і не, не знищує достатньо. Тому я думаю, я трошки опущу, щоб ферму менше знищувати. Може навіть так. Добре. Значить, ми підготовили стіну до самого низу. І все, по суті. Тепер я зараз принесу решту динаміту і заліза, та й перевіримо. По суті, ми можемо порахувати, скільки нам потрібно динаміту. Якщо воно підривається на двадцять шостій висоті, двадцять шість плюс шістдесят, вісімдесят два. Значить, шістдесят чотири. Не знаю. <laughs> А от заліза вісімдесят два. Це вже складніше порахувати, але тут має бути по двадцять чотири. Ось так. <laughs> Окей. Я думаю, я справився. Гаразд. Значить, що ж, пробуємо. Е, активовувати я краще буду вручну. Я не знаю, як все обернеться. Активовувати потрібно ось цей блок, щоб він був зарядженим. Що ж, надіємось, нічого не, не підірветься. Добре, ферма ціла, це добре. Окей.
Ніби все в порядку. Так, це, звісно, трохи читерство. <laughs> Дивитися, але води немає, так що я спокійно можу поставити якийсь таймер звичайний. Це, до речі, я тільки недавно на, ем, дізнався про цей таймер. Раніше я використовував таймер Іто в всіх випадках. Тоді як оцей набагато простіший. Просто і надійно. Так, виключити. І ось звідси. Добре. Я підключив таймер. Можна... Можна пробувати запускати. Ау. А, все, все добре. Ой, щось зламалося. Ех, буде в мене багато обсидіану. Ой, блін, в мене тут скрині. Пішов швидко захищати скрині. О, вода. Вода захистить скрині. Добре. Наскільки я знаю, якщо скриня повністю в воді, то це захистить її від вибуху. Але я не, не впевнений в цьому. Тому давайте подивимось. Ой, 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 ой. Це було боляче.
Не можна вимикати. Так. О, о. Майже ідеально підрахував, треба на один менше, напевно. Тому що тут трохи некрасиво воно зробило. Минулий спосіб мав ем, обмежену дальність. Тому можна було трошки акуратніше все робити. Цей спосіб не має обмеженої дальності. Е, діамантики. Е, ого, воно таки, таки підірвало кілька з цих блоків. Скрині залишились. Хе, цікаво. Добре. Значить, що в результаті? В результаті ми маємо досить непоганий прокопаний яма. <laughs> Бачите, на початку воно трохи менший радіус вибуху був. І це було досить швидко. Що ж, тепер перемістимось в креатив, де я це все тестував. Дуже довго тестував. Але які мінуси цього способу? Тому що сила вибуху вагонеток з динамітом досить велика, і вони зіштовхують один одного, якщо вибухають раніше чи пізніше. І це досить велика проблема. Що я придумав? Я зробив дуже повільний таймер, і діагональні вагонетки ем, відпускаються через факел, смолоскип. І через це, ну, так як вони летять всі в різнобій, вони не штовхають один одного. Діагональні через смолоскип, а по лінії через три повністю заряджених повторювачі. Дуже важливо чистити лаву і воду. Так що, не знаю, треба стояти ось тут весь час. І як тільки появляється якась вода, треба все зупиняти і йти все чистити. Значить, які розрахунки? Так, порівняно з минулим методом, так, тут потрібно десять блоків між Т Н Т. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І має бути дев'ять чи вісімнадцять блоків до першого вибуху.
Е, значить, якщо ви хочете викопати периметр, я цього не раджу. Не робіть цього, це <laughs> дурна затія. І у вас на сервері відключений дюп T N T, то вам буде потрібно по старому методу чотириста сорок чотири точки і тридцять один шалкер динаміту, а по цьому методу сто сімдесят точок, що набагато менше, ем, дванадцять шалкерів динаміту і сім шалкерів залізних блоків. Так, це ще багато. Але якщо у вас якийсь творчий проєкт чи щось таке, то звісно, чому б і ні. Також, якщо ви хочете збирати всі ресурси, які підриваються, м, принаймні ті, що вижили після вибухів, то можна зробити ось таку ватка. Стріляєте вниз, звісно, потрібно попасти, <laughs> можливо, треба більше блоків. І воно активує всі. <clears throat> І неважливо, де ви знаходитесь, ви зможете активувати динаміт. Ну, наприклад, якщо ви на цій висоті, то так само. Ну, редстоун тут, типу, ем, мішені. І на них дивляться спостерігачі. А спостерігачі вже активують ем, цей. Це, до речі, наступна проблема, про яку я зараз поговорю. Якщо ви дійсно захочете зберігати, збирати всі матеріали. Ем, спостерігачі дивляться на мішені і активують поршень, який тимчасово забирає блок, що робить з цього ліфта звичайну воду, що цей спостерігач моментально відслідковує. Але моби. Тобто збирати ресурси ідея класна, але кожен раз вам прийдеться відбиватися від просто сотні мобів, які встигли заспавнитись, як тільки ви відійшли на кілька блоків в сторону. О, рідкісний діамантик. П'ять. Непогано. Так, дуже багато мобів, і я пробував збирати ресурси, коли оце копав. І я не знаю, чи воно того вартувало. Що ж, дякую за перегляд. Надіюсь, вам це знадобиться, але ще більше надіюсь, що вам це не знадобиться. Тому що це ем, не само, як би сказати, це, це весело викопати там два чанки. Але не більше. Точно не більше. Це не весело. Бувайте!